Щоб ми назбирали пацанам суму 300 тисяч гривень. Розумієш? Якщо для них то шоу ми передамо в оцифрованому відео, так як той медвідь скаче, розумієш? Тоді ми захопимо на вході в ефірі, я думаю, 700 людей точно на вході. 700 то точно. Але треба ще когось підтягнути, і щоб їхні модератори, головних блогерів підтягнути, щоб з трьох ефірів, розумієш, з трьох ефірів ширилися збіри. Розумієш, наприклад, дивись. Припустим, я, ну добре, слабак там, фігня, мала підписка. Припустим, Віталіна, вона мій модератор, в неї 130 тисяч підписників. Йдемо далі. Гуцул чорний з Рахова, в нього 900 тисяч підписників. Я не знаю, він дуже ж зайнята людина, не знаю, чи він би на то підписався. Треба реально тих людей, які мають.